Усім доброго дня! У мене сьогодні неймовірний об'єкт. Це елітний таунхаус в три поверхи з ось таким неймовірним краєвидом. Ви бачите, як гарно навкруги. Я вас запрошую уже на віртуальний перегляд, тому що тут таких варіантів просто більше не існує. Що класного? Тут роззоновано на поверха. Сама верхня частина — це дах під експлуатацію. Він у нас, ви бачите, з класним таким краєвидиком, і тут можна зробити свою відпочинкову зону, терасу. Далі, спускаючись униз, третій поверх у нас спальні кімнати, їх у нас три. І на другому ярусі фактично зона вітальні, зона приготування їжі, кабінет, гостьова кімната, тобто роззоновано повністю по поверхам. А нижній ярус — це у нас уже паркомісце, кладова, бойлерна, технічні кімнатки. Тож ходімо на віртуальний перегляд, все покажу. Тут центральні комунікації, це дуже класно, повністю приватна територія, мінімально сусідів поруч. Ну і в бонус шикарний краєвид. Запрошую на перегляд.
І так, почнемо з нашого даху, фактично звідки я і знімала початкове відео. У нас вид неймовірний. Ви бачите, наскільки красиво навкруги краєвид на озеро, на місто, на вогні міста. Дуже-дуже гарно. Загалом розташування дуже комфортно, тому що фактично до інфраструктури міста близенько, особливо на автівки комфортно. Тут у нас закрита повністю територія комплексу, тобто приватно тільки 5 маєте ще сусідів поруч і все. Територія закрита, є, звісно, паркомісця, дуже комфортно. Спускаємося, я почала від верху і так і підемо донизу. Тут у нас три повних поверхи. На третьому, тобто ми зараз на самому верхньому, дві спальні менших по ліву руку. Тобто ось зі сходинок спустилися, по ліву руку дві спальні. І на праву сторону у нас величезна з панорамними вікнами батьківська спальня. Я зараз все покажу. А по центру маємо перший з санвузлів. Цей санвузол по нашому об'єкту найбільший, тобто ось тут саме на третьому поверсі, фактично, де спальні кімнати. Далі перейдемо у батьківську спальню, тобто в найбільшу спальню цього таунхауса. Фактично він ще й з балкончиком, тобто ось ця вся зона. Я далі зайду всерединку і все вам більше покажу. Тобто ось сюди можна тут зробити дуже стильно з скляними такими перестіночками і милуватися ось таким неймовірним краєвидом. Я вас запрошую насправді на перегляд, тому що зараз навіть озвучую і переглядаю відео, розумію, що не передає от саме площу, тому що оця насправді кімната, вона вживу неймовірно велика, тобто там спокійно по ліву руку стає ліжко в спальну зону, а по праву руку ще величезне місце є. Загалом власники, які зараз продають, так, вони планували тут робити ремонт і фактично ось тут з правої зони зробити ще й навіть камін. Тобто загалом проект тут дуже цікавий. Я взагалі таких подібних таунів фактично і в Вінниці не бачила, тому дуже цікавий дійсно проект, цікаво роззонований на поверхи і ще й з таким краєвидом. Ну, дійсно, аналогів немає, не бачила навіть подібних на такий. Так, що ж, переходимо далі. Я зараз спустилася на другий поверх. На другому поверсі, чітко під нашу батьківською спальнею, да, це дуже проглядається по площі, знаходиться кухня-студія.
Вона у нас без балкона, але з ось такими стильними, класними, великими панорамними вікнами. Додає багато світла. Бачите, навіть я знімаю фактично чорновий об'єкт, але при цьому дивіться, як наповнює простір всюди сонячне світло, дуже комфортно. У нас тут уже санвузол трішечки менший, так, але теж по центру маємо такий так званий гостьовий санвузол. Ну і далі, відповідно, дві кімнати. Тобто у нас зверху дві спальні і знизу дві. Тобто, як тут було взагалі задумано по проекту власників? Тобто це мала бути з одного боку кабінет, одна кімната, а з другого боку гостьова спальня. Фактично можна за потребу одну з кімнат повністю переобладнати на гардеробну кімнату. Тобто це вже за потреби тих власників, фактично нових, які придбають цей об'єкт. Далі, що ми маємо? Я вам ближче хочу показати. Та, бачите, всюди такі панорамні віконечка, дуже-дуже мені подобається. Взагалі панорамні вікна – це любов, тому що вони настільки вдало вписуються в будь-який інтер'єр і в будь-який простір і додають йому от просто надзвичайно багато світла і ще й реально збільшують простір навкруги. Так, ми з вами перейшли на перший поверх фактично. У нас по документам це типу як цоколь, в нас внизу що мається? Ось така кімната. Далі з цієї кімнати ще розгалуження на дві технічних таких от певних невеличких будови. Тобто з одної можна зробити котельну бойлерну, з другої, наприклад, якусь кладову. Цю центральну кімнату вже за бажанням та за ідеями власників можна зробити, що вам там буде фактично потрібно. Ну і у нас з неї вихід ще на задню ділянку, фактично на територію. Ось такого формату він у нас на вигляд. Дуже класний варіант, так він мені подобається. Телефон.